Пропонують об'єднатися. Територіальним громадам по всій Україні продовжують рекомендувати кооперуватися. Центр із назвою «Офіс реформ», якому доручили донести до людей інформацію про переваги такого, вже звітує про перших добровольців. Об'єднаних за новою системою територіальних громад нарахували понад півсотні. Найбільш активними у цьому виявилися Суми та Сумський район. Матимуть 9 новостворених громад. Пасуть задніх Путивльський, Кролевецький, Краснопільський та Шосткинський райони. Там спромоглися по одній у кожному.
Це перша пропозиція, над якими ще працюють. Тож на сьогоднішній день планується створення або формування 53 об'єднаних територіальних громад.
Загалом нарахували близько 20 районів області, у яких мають змінитися центри територіальних громад. При цьому, нагадаємо, межі області та районів залишаться незмінними. Якщо обласна рада до 15 липня ухвалить перспективний план цього об'єднання, наступного року громади матимуть змогу взяти із державного бюджету додаткові мільйони на свій розвиток. На цей же рік таке право і гроші – майже 108 мільйонів гривень Сумщина втратила. Бо, нагадаємо, депутатський корпус провалив голосування проекту рішення під час минулого засідання. Наступна спроба призначена на 26 червня.